Мінус 480 російських загарбників за минулу добу. Втрат російська армія зазнала і у техніці. Наші воїни знищили 6 танків, 8 бойових броньованих машин, 40 артилерійських систем, 4 одиниці реактивних систем залпового вогню, 8 безпілотників, 20 автомобілів та одиницю спецтехніки. Такі дані Генерального штабу станом на ранок 22 вересня. Загальні цифри щодо втрат окупанта від початку широкомасштабного вторгнення такі. Українські воїни знищили 274 тисячі 950 загарбників. Російська армія втратила 4644 танки та 8891 бойову броньовану машину. Уражено 6177 ворожих артилерійських систем та 785 реактивних систем залпового вогню. Наші воїни знищили 528 засобів протиповітряної оборони. Приземлили 315 ворожих літаків та 316 гелікоптерів. Автомобільної техніки та автоцистерн уражено 8690 одиниць. Знищено 20 кораблів та катерів та один підводний човен. Сили оборони України вивели з ладу 4858 ворожих безпілотних літальних апаратів та збили 1517 крилатих ракет. Ворог втратив 912 одиниць спеціальної техніки. Приєднуйся до Збройних сил України.